Друзі, привіт! Ви на каналі Мій обід. Сьогодні в мене на обід буде молода картопелька. Готуватиму я її на сковороді. Картопелька в мене почищена, але можна і не чистити. Спершу потрібно переконатися, що вона добре відварилася. Але будьте обережні, щоб не розварювалась. Зливаємо воду. На сковорідку наливаємо трішки соняшникової олії. Викладаємо картоплю, трішки солимо та все перемішуємо. А після того додаємо щипіря часнику. А можна замінити на три зубчики часнику. Додаємо три столові ложки сметани. У мене домашня. Сметанку обов'язково підсоліть, додайте перцю, трішки вершкового масла, а також тут у мене приблизно пів чайної ложки паприки. Також додаємо обов'язково подріблений кріп, перемішуємо, накриваємо кришкою і нехай готується ще приблизно хвилин десять. Така картопелька виходить надзвичайно смачною. Раджу вам спробувати приготувати за моїм рецептом. Якщо вам сподобався мій рецепт або ж відео і будете готувати обов'язково таку картопельку, тоді поставте лайк, підпишіться на канал. І не забувайте, що на моєму каналі ще безліч рецептів. Тому підписуйтесь, не баріться, готуйте таку картопельку. Я бажаю всім мирного і гарного дня. Чекаю на вас у коментарях.